Уявіть, що ви стоїте в серці Риму, 150-й рік нашої ери, де сонце припікає мармурові колони, а повітря гуде від хаосу міста на його піку. Запах оливкової олії та поту змішується з далеким присмаком крові з Колізею. Ви не громадянин, не солдат, навіть не вільна людина. Ви – Луцій, 19-річний юнак, ваші зап'ястя скуті невидимими ланцюгами, ваше тіло більше не належить вам. Ви – наложник, власність могутнього сенатора на ім'я Гай Марцел, чия позолочена вілла нависає, мов в'язниця. Кожен ваш крок переповненими вулицями Риму є нагадуванням про ваше місце. Очі донизу, голос мовчазний, ваше існування зведене до догоджання чоловікові, який тримає ваше життя у своїх руках. Чи відчуваєте ви вагу тих невидимих кайданів, жах, що стискає ваші груди, коли ви чуєте його голос, що кличе ваше ім'я? Якщо вас приваблює розкриття прихованих істин історії, історій, що шепочуть крізь тріщини часу, натисніть кнопку «Подобається» або залиште коментар, щоб поділитися своїми думками. Це історія Луція, молодого чоловіка, позбавленого свободи в тіні римської слави, але це також свідчення незламної волі тих, хто пережив неймовірне. У Римській імперії влада була всім. Імператор сидів на вершині піраміди багатства та впливу, тоді як сенатори, генерали та патриції боролися за прихильність під ним. Під ними всіма були поневолені мільйони чоловіків, жінок та дітей, чиї життя живили велич Риму. Серед них були наложники, часто молоді чоловіки або жінки, взяті із завойованих земель, їхні тіла використовувалися для задоволення примх еліти. На відміну від гладіаторів, які боролися за славу, чи робітників, які будували акведуки, наложники існували в тіньовому світі інтимності та експлуатації. Вони були не просто рабами, а об'єктами бажання, їхня цінність вимірювалася їхньою красою та покірністю. Історичні записи свідчать, що наложники-чоловіки, хоча й менш обговорювані, ніж їхні жіночі аналоги, були поширеними в домогосподарствах римської еліти, їхні життя були поєднанням розкоші та мук. Поет Марціал колись глузував з таких чоловіків, називаючи їх іграшками багатих, але він ніколи не говорив про їхні страждання. Ваша історія починається далеко від Риму, в селі в Галії, де ви народилися вільним. Вам було 15, коли римські легіони пронеслися, їхні мечі виблискували під криваво-червоним небом. Ваша родина була вирізана, ваш дім спалений, а вас поволокли в ланцюгах на невільницький ринок в Остії. Там Гай Марцел побачив вас, ваше темне волосся, ваші непокірні очі, і вирішив, що ви більше, ніж робітник. Він заплатив невеликий статок, щоб зробити вас своїм наложником, не з любові, а з володіння. Подорож до Риму була розмитою плямою приниження, роздягнений, оглянутий і таврований його знаком на плечі.
Тепер ви живете в його віллі, оточені мозаїками та шовком, але кожна розкіш – це брехня. Ви – в'язень у позолоченій клітці, кожен ваш рух відстежується рабами, вірними Гаю. Що означає свобода, коли ваше тіло належить іншому, коли ваш голос заглушений страхом, ваші дні починаються до світанку, коли вас викликають до покоїв Гая, його дотик – це насильство, його слова – нагадування про вашу безсилля. «Ти мій Луцію», – каже він, його подих важкий від вина. Ви вчитеся приховувати свою лють, посміхатися, коли хочете кричати. Інші раби жаліють вас, але тримають дистанцію, виявляти доброту, ризикувати покаранням. Гай виставляє вас на бенкетах, де п'яні сенатори глузливо дивляться та жартують, їхній сміх ріже глибше, ніж будь-який батіг. Для них ви не людина, а просто красивий об'єкт, символ статусу. Проте в тихі моменти, коли вілла спить, ви мрієте про втечу, ви шепочете пісні своєї матері під ніс, чіпляючись за спогади про життя, якого більше не існує. Чи може одна іскорка надії вижити у світі, створеному, щоб її розчавити? Рим, який ви бачите, це парадокс, місто захопливої краси, збудоване на невимовній жорстокості. Форум кишить філософами та купцями, тоді як раби, як ви, працюють у тіні. Влада Гая абсолютна в його домогосподарстві, але навіть він схиляється перед примхами імператора. Система – це машина, що перемелює слабких, щоб піднести сильних. Ви чули історії про інших, схожих на вас, наложників, які наважилися чинити опір, лише щоб зникнути в річці Тибр або зіткнутися зі звірами арени. Проте щось усередині вас відмовляється зламатися. Ви спостерігаєте за кожним рухом Гая, відзначаючи маршрути охорони, приховані виходи у віллі. Ви не просто виживаєте, ви плануєте. Але яку ціну ви заплатите за смак свободи? Вілла – це лабіринт розкоші та відчаю. Її мармурові підлоги виблискують у світлі смолоскипів, але для вас вони холодні, як гробниця. Кожного ранку ви прокидаєтеся від брязкоту ланцюгів, не ваших, а тих рабів, які миють підлоги або доглядають сади. Вас не б'ють батогом, але лише тому, що Гай цінує вашу бездоганну шкіру. Замість цього ваше покарання тонше, підступніше. Він контролює кожну вашу мить, що ви носите, що їсте, навіть як говорите. Один невірний крок, надто сміливий погляд, надто різке слово принесе вам ніч, замкнену в кімнаті без вікон, де темрява тисне на вашу душу.
Чи відчували ви колись таку самотність, що навіть ваші думки, здається, зраджують вас? Життя наложника – це вистава, маска, яку ви носите, щоб вижити. Гай вимагає досконалості. Ваше волосся змащене олією, ваша туніка бездоганна, ваша посмішка – брехня. На його бенкетах ви наливаєте вино чоловікам, які обговорюють війни та політику, їхні голоси заглушають крики поневолених. Одного разу гість схопив вас за зап'ястя, його пальці впивалися у вашу шкіру, коли він сміявся про приборкання варварів. Гай спостерігав, потішаючись, нічого не роблячи, щоб зупинити це. Вам хотілося кинути винний глек йому в голову, розбити ілюзію їхньої влади. Але ви не зробили цього. Ви не могли. Наслідки були б немислимими. Побиття, таврування або, що гірше, шахти, де раби вмирають у темряві. Тож ви ковтаєте свою лють, дозволяючи їй гноїтися, як рані. Система, яка вас зв'язує, така ж стара, як сам Рим. Раби – це хребет імперії, їхня праця будує її дороги, її храми, її багатство. Наложники, проте, стикаються з унікальною жорстокістю. Ви не просто робітник, а власність, ваше тіло, полотно для бажань вашого господаря. Історичні записи того часу, такі як Светонія, описують сенаторів та імператорів, які потурали надмірностям, що шокували навіть їхніх сучасників. Светоній пише про Нерона, який тримав наложників чоловіків, одягнених як жінок, для свого задоволення. Їхні життя відкидалися, коли він ними набридався. Гай не імператор, але його жорстокість віддзеркалює Неронову. Він хвалиться своєю колекцією наложників, ніби ви нічим не відрізняєтеся від його статуй чи коней. Для нього ви не Луцій, хлопчик з Галії, який любив бігати по полях. Ви – об'єкт, позбавлений імені та минулого. Інші раби на віллі поділяють ваш біль, але не ваш тягар. Вони працюють на кухнях або полях, їхні шрами видимі, їхні страждання публічні, ваші приховані, приватні муки. Кухарка, старша жінка на ім'я Клавдія, підсовує вам зайвий хліб, коли Гай не дивиться, її очі повні жалю. «Тримайся, хлопче», – шепоче вона, але сила здається далеким спогадом. Ви чуєте чутки про повстання рабів на Сицилії, які повстали проти своїх господарів, лише щоб бути розіп'ятими тисячами. Історик Тацит записав їхню долю. Їхні тіла вистилали дороги попередження іншим. Гай насолоджується цими історіями, використовуючи їх, щоб нагадати вам про ваше місце. «Втечи і приєднаєшся до них», – каже він, його посмішка холодна, як камінь. Проте щось усередині вас змінюється.
Кожної ночі, лежачи на своєму солом'яному матраці, ви обводите тавро на своєму плечі, знак власності, який підживлює вашу непокору. Ви починаєте викрадати моменти бунту, затяжний погляд на зірки крізь вікно, пошепки молитва до богів, яким ви більше не довіряєте. Ви помічаєте звички охоронців, як вони розслабляються після півночі. Ви підслуховуєте плани Гая поїхати до свого заміського маєтку, залишаючи віллу менш охороняною. Втеча – це небезпечна мрія, але вона ваша. Чим би ви ризикнули заради шансу повернути своє життя? Відчути вітер на своєму обличчі як вільна людина. Місто за стінами вілли не ласкавіше. Рим процвітає на видовищах і стражданнях, його арени просочені кров'ю, його вулиці живі від криків торговців і стогонів пригноблених. Ви бачили рабів, яких шмагали на форумі за крадіжку хліба, їхні крики ігнорувалися перехожими. Гай одного разу взяв вас до Колізею, змусивши дивитися, як чоловіків розривають леви. Ось що відбувається з тими, хто кидає виклик Риму. Каже він, його рука важко лежить на вашому плечі, але коли ви дивитеся, ви не бачите поразки, ви бачите мужність в очах засуджених, іскру, яка відмовляється згаснути. Вона віддзеркалює вогонь, що зростає у вас, вогонь, який може або врятувати вас, або спалити на попіл. Повітря у віллі стає важчим, ніби самі стіни знають, що ви замислили щось заборонене. Ви навчилися рухатися, як тінь, мовчазно і непомітно, запам'ятовуючи кожен скрип дощок підлоги, кожен погляд охоронців. Гай їде до свого заміського маєтку через 3 дні, і без нього вілла стане вразливою. Ви сховали невеликий ніж, вкрадений з кухні, під свій матрац. Це жалюгідна зброя, але вона ваша. Крихта контролю у світі, який забрав усе. Чи може одне лезо перерізати ланцюги імперії? Ви не знаєте, але готові це з'ясувати. Ваша непокора стає сміливішою. На бенкеті, коли Гай вимагає від вас виконати принизливий танець для його гостей, ви вагаєтеся достатньо довго, щоб викликати його гнів. Його рука б'є вас по обличчю, біль гострий, але швидкоплинний порівняно з вогнем у ваших грудях. Гості сміються, але ви бачите щось інше в їхніх очах – незручність, можливо, або сором. Пізніше в темряві вашої кімнати камери ви шепочете собі: «Я Луцій, я не його». Ці слова – рятувальна нитка, що витягує вас з відчаю. Ви починаєте перевіряти межі своєї клітки, пробираючись у внутрішній дворик вночі, щоб вивчати стіни, ворота, світ за межами. Римська система нещадна до тих, хто чинить опір. Рабів, які тікають, полюють, як тварин, їхні покарання є публічним видовищем.
Історик Апіан писав про повстання Спартака, де 6 тисяч рабів були розіп'яті вздовж Апієвої дороги, їхні тіла залишені гнити як попередження. Гай тримає батіг, закріплений на його стіні, його шкіра заплямована кров'ю, мовчазна загроза для вас і кожного раба на віллі. Ви бачили, що відбувається з тими, хто кидає йому виклик. Молоду дівчину, спійману на крадіжці їжі, шмагали, доки вона не могла більше стояти. Ви віднесли її до рабських приміщень, її стогони переслідували вас. «Не намагайся», – шепотіла вона, – «але ви повинні, ви це зробите». Ніч вашої втечі настає, мов буря. Гай поїхав, і вілла тихіша, охорона розслаблена. Ви чекаєте, доки місяць буде високо, потім вислизаєте зі своєї кімнати, ніж заправлений за туніку. Внутрішній двір – це лабіринт тіней, повітря густе від запаху жасмину та страху. Ви дістаєтеся до зовнішніх воріт, ваше серце б'ється так голосно, що ви впевнені, що воно вас видасть. Замок важкий, але ви спостерігали за охоронцями, вивчили їхні хитрощі. Тремтячими руками ви вставляєте ніж у механізм, молячись, щоб він спрацював. Він спрацьовує, ворота скриплять, відчиняючись, і вперше за багато років ви відчуваєте смак можливості свободи, але потім крик. Вас побачив охоронець. Світ сповільнюється, коли ви біжите. Ваші босі ноги б'ють по землі. Стіни вілли зникають позаду вас. Ви тікаєте в нетрі Риму. Його вузькі провулки, лабіринт небезпеки та надії. Місто живе навіть вночі, злодії та п'яниці ховаються в тіні. Ви чуєте кроки охоронців за спиною, їхні прокльони розтинають повітря. Ви ховаєтеся в каналізацію, сморід нестерпний, але темрява – ваш союзник. Минають години, можливо, дні, ви втрачаєте лік часу, ховаючись, ваше тіло тремтить від холоду та страху. Ви виходите біля річки Тибр, її води чорні та невблаганні. Ви могли б перетнути її, зникнути в сільській місцевості, але ризик величезний. Рабів, яких спіймали, катують, їхні тіла ламають, щоб відлякати інших. Що б ви обрали? Миттєвий шанс на свободу чи впевненість у стражданнях? Ваше рішення приймається за вас. Патруль знаходить вас на світанку, їхні мечі витягнуті, їхні обличчя похмурі. Ви боретеся, шмагаючи ножем, але це не зрівняється з їхньою підготовкою. Вони тягнуть вас назад до вілли, ваше тіло побите, ваш дух пошарпаний, але не зламаний. Гай повертається, його лють тиха, жахлива річ. Він не б'є вас батогом, це занадто поширено. Замість цього він наказує знову вас таврувати, цього разу на обличчі знак, що оголошує вас втікачем. Біль нестерпний, але найглибше ріже приниження. Коли залізо обпалює вашу шкіру, ви зустрічаєтеся поглядом з Гаєм, відмовляючись закричати.
Ви все ще Луцій, і цього він не може забрати. Тавро на вашому обличчі – це шрам, який ви носитимете вічно, нагадування про вашу непокору та її ціну. Гай залишає вас живим не з милосердя, а як попередження іншим. Ви більше не його наложник, ви символ його влади, вас виставляють перед іншими рабами, щоб показати, що стається з тими, хто мріє про свободу. Проте навіть у цьому зламаному стані ви знаходите дивну силу. Ви скуштували бунту, і хоча він обпік вас, він також запалив вогонь, який відмовляється згаснути. Тепер ви живете в тінях вілли, виконуючи дрібні завдання, ваша краса спотворена, але ваш дух цілий. Чи замислювалися ви колись, що потрібно, щоб вижити, коли світ вимагає вашої здачі? Історія Луція – одна з незліченних інших, загублених в історії. Велич Римської імперії, її акведуки, її храми, її закони була збудована на спинах поневолених. Наложники, такі як ви, були невидимими, їхні страждання поховані під тріумфами імперії. Історики, такі як Тацит і Светоній, згадують їх лише побіжно, їхні життя зведені до виносок у розповідях про імператорів і війни. Проте їхня стійкість формувала імперію не менше, ніж меч будь-якого полководця. Кожен акт непокори, хоч би який малий, був тріщиною в системі, шепотом надій, що відлунював крізь покоління. Історія Луція, хоча й вигадана, ґрунтується на реальному досвіді тих, хто витримав жорстокість Риму, їхні імена забуті, але їхня мужність вічна. Сьогодні руїни Риму приваблюють мільйони, його колізей і форум – символи славного минулого. Туристи дивуються мармуру, не підозрюючи про кров, яка його заплямувала. Вілли таких людей, як Гай, зникли, їхні мозаїки розсипалися, але пам'ять про таких людей, як ви, витає в повітрі. Сучасне рабство приймає різні форми – торгівля людьми, примусова праця, але його коріння сягає таких систем, як римська, де влада виправдовувала нелюдяність. Пам'ятаючи Луція, ми вшановуємо мільйони, чиї історії ніколи не були розказані, чиї життя були стерті вибірковим пером історії. Що ми можемо дізнатися з їхнього болю? Як ми можемо гарантувати, що їхні голоси будуть почуті? Якщо ця історія зворушила вас, поділіться нею з іншими. Давайте разом розкривати приховані істини історії. Натисніть кнопку «Поділитися» або прокоментуйте своїми думками. Забуті заслуговують на те, щоб їх пам'ятали. Їхня боротьба – це заклик до нашого співчуття.
Життя Луція, хоч і відзначене стражданнями, було свідченням відмови людського духу бути розчавленим. Його непокора, його пошепки пісні, його вкрадені моменти надії, вони пульсують крізь час, вимагаючи, щоб ми слухали. Ланцюги Риму заіржавіли, але відлуння його жертв залишаються, спонукаючи нас будувати світ, де ніхто не буде зведений до володіння. Хоча доля Луція не визначена, можливо, він помер на віллі, можливо, знайшов ще один шанс втекти, його історія не про кінець, а про боротьбу. Кожен крок, який він робив до свободи, кожен погляд на зірки був перемогою над системою, створеною, щоб його зламати. Ви також можете продовжити його спадщину, відмовляючись ігнорувати тіні минулого. Подивіться на світ навколо вас, на несправедливість, яка зберігається, і запитайте, що я можу зробити, щоб вшанувати забутих. Голос Луція, хоча й заглушений Римом, все ще говорить через нас, нагадування про те, що навіть у найтемніші часи людський дух може сяяти.